Вітаю в етері ДніпроTV Контекст. Гості програми сьогодні Олександр Томищ, начальник відділення комплектування та міжнародного співробітництва третього центру рекрутингу військово-морських сил Зе Ес У, та Владислав Ухваткін, лейтенант, рекрутер тридцять восьмої окремої бригади морської піхоти. Вітаю.
Вітаємо вас.
Вітаю, пане Дмитро.
Дуже дякую, що долучилися до нашого етеру. Пане Олександре, четвертий рік повномасштабного вторгнення в Україні активно діє модель залучення новобранців до війська через рекрутинг. Що відбувається наразі, які особливості, чи удосконалюють свою роботу центри рекрутингу в Україні?
Так, пане Дмитро, дякую за таке гарне питання. Почну з того, що таке рекрутинг в цілому. Це відносно українській армії нове поняття, воно з'явилось близько півтору, півтори роки назад. Тоді з'явився наш центр військово-морських сил. Це в першу чергу про свідомий вибір українців. Тобто, якщо Т Ц К, територіальні центри комплектування, працюють на обов'язковій основі, тобто його потрібно відвідати, і вони набирають громадян на службу військову за мобілізацією та за контрактом. Ми більше працюємо на службу за контрактом. Тобто людина в один момент приймає рішення присвятити своє життя службі в Збройних силах України та приходить до нас. Що ми робимо? Ми, перше, це проводимо відбір, тобто психологічні тести, заповнюємо анкети, освіта, що людина вміє, її фахова спеціальність. Визначаємо її фізичну підготовку і на основі цих даних підшукуємо для неї посаду. Тобто ми більше стараємося працювати для людей, щоб люди служили там, де вони будуть найбільш ефективні у Збройних силах. Щоб не було ситуації, коли фахівець в певному напрямку виконує роботу, яку не вміє. Щоб кожен був на своєму місці. Чим більша продуктивність в армії, тим ефективніша буде наша перемога, швидше та ефективніше.
А часто бувають такі ситуації, коли людина потрапляє до підрозділів та виконує ті завдання, ті функції, які їй не притаманні, чи вона могла б виконувати якісь інші функції, якщо б краще розібралася за її фаховістю та досвідом у цивільному житті?
От раніше, коли ще не існувало центрів рекрутингу у родах військ, це було досить поширене явище.
Поширено.
Тобто я командував ротою свій час в тридцять сьомій бригаді, і у мене був кулеметник, доктор наук. Тобто людина з двома вищими освітами, дуже розумна, але вона за кулеметом, вона матрос, і ну, ситуація така незрозуміла для мене була. Зараз ми стараємося це, таких ситуацій не допускати. Тобто треті центри створені, щоб такого не було. В армії таке досі є, але вже в менших масштабах.
Пане Владиславе, нещодавно Міноборони оголосило про новий проєкт спецконтракти для молоді від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років. Розкажіть, будь ласка, про це.
А, так, звісно, на даний час а, був запущений проєкт вісімнадцять двадцять чотири, а, годичний контракт.
Всі громадяни вікової категорії від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років мають можливість відповідно звернутися або до рекрутингового центру, третього центру В М С, так, або звернутися до таких самих рекрутерів, як я, які от шість бригад на даний момент участвують в даному проєкті, будуть з часом поповнюватися ще, розширятися спектр різних бригад, які будуть теж залучатись в даному проєкту. Що даний проєкт представляє? Цей проєкт дає змогу а, кандидату а, в період а, одного року отримати базові навички, можливість проходження військової служби за контрактом сроком на один рік. Це, по-перше, наголошую, це добровільний контракт. Немає ніякого примусу, немає ніяких, ніяких бусифікацій, як сказав мій колега пан Олександр. Ми е, е, питаємося, ну, намагаємось в цілому донести е, свою політику через те, що не чекайте свого бусика, а звертайтеся е, до фахівців своєї справи, до рекрутерів або рекрутингових центрів. Е, ми проведемо фахову консультацію, надамо інформацію і тим самим допоможемо е, е, мати уявлення, що, що таке Збройні Сили України загалом, ну і які напрямки є. Бо напрямок, пан Олександр, можемо перерахувати дуже великий спектр і різновид, тому е, тут можна казати багато. Відповідно проекту вісімнадцять двадцять чотири, е, відповідно тим посадам, які є у мене в тридцять восьмій окремій бригаді, е, спектр такий, що е, всі посади бойові. Нема посад таких е, в тилових підрозділах. Тобі ж кандидат, е, якому це цікавий буде проєкт, свідомо доносимо прямо і відверто, що всі посади і місця несення служби, вони будуть пов'язані з несенням в бойовому підрозділі в зоні виконання бойових дій. Посади на даний час різноманітні. На даний час популярними посадами, і які дуже нам потреба, це помічник гранатометника, гранатометник, старший стрілець, стрілець-санітар. Відповідно цього, як сказав мій колега, ми надаємо змогу підібрати кандидату відповідно навичкам, його фізичній підготовці, максимально співвідношення, ідентичність, щоб людина, от, яка має, наприклад, навички добре розвиненої фізичної підготовки, не опинилася в якійсь не на своєму місці, так би мовити. Що очікує кандидата? Перед цим всім взаємодія з такими кандидатами йде через спів, співбесіду або взаємодія через гарячу лінію, також месенджера. Як також є посилання на всі засоби, через які ми можемо комунікувати. Нема такого, щоб Кандидат, який звернувся на представників третього рекрутингового центру В М С, так, або нашого тридцять восьмого окремого центру з рекрутингу, який знаходиться в місті Львові, не було обратного, обратного зв'язку. Обов'язково з вами зв'яжуться, нададуть консультацію. Також співбесіда, проходження військово-лікарняної комісії, яка показує, наскільки людина морально-психологічно підготовлена і може нести службу, і відповідно підходить вона на цей проєкт по контракту. Також гарна фінансова мотивація. За період служби в один рік кандидат даного проєкту основну суму отримав мільйон гривень. Тобто це годичний контракт, мільйонник. Після підписання контракту також є фінансова мотивація, підтримка даного кандидата. Перший період служби, це дуже, на самом деле, круто, такого не було раніше і такої мотиваційної програми не було загалом, ну, що в чотирнадцятому, що в п'ятнадцятому, тобто стандартний контракт дуже відрізняється від проєкту вісімнадцять двадцять чотири, то що людина після підписання отримає грошову виплату в розмірі двохсот тисяч гривень. То, тобто є дуже хороша соціальна підтримка, соціальні гарантії від держави, які гарантують кандидату безкоштовне лікування, соціальний пакет послуг, комунальних послуг, тобто є цілий, получається, пакет і е, таких званих плюшок, як ми називаємо, які дуже, дуже, е, дуже приємні для любого військовослужбовця, в принципі, крім того, що е, ти маєш право виїжджати після закінчення кон-, е, годового контракту, ти маєш право е, виїзду за кордон, так, і відстрочку, е, відстрочку на рік. Тобто людина має вибір, о, вдруг йому сподобається, якщо він мотивований, е, він шукає себе в лавах Збройних сил України, має непогане здоров'я, здоров'я, має хорошу фізичну підготовку і не знає, куди піти, звертайтесь до нас або до представників третього рекрутингового центру В М С, ми будемо вам раді.
Пане Владиславе, буквально днями Міноборони оголосило про те, що тепер є можливість за контрактом вісімнадцять двадцять чотири, проходячи службу, ще й отримувати вищу освіту.
Саме так, звісно. Тобто, е, е, особливість в тому, наприклад, я сам, е, знаходячись зараз е, на службі, так, я заочно закінчую е, Національний юридичний університет по, по окремій програмі для військовослужбовців.
В чому особливість цієї пропозиції?
Е, надаючи певні документи, я продовжую как би, заочно, дистанційно навчатися. Були ситуації, є хлопці, які проходили вступні екзамени онлайн в окопах, тобто на позиції. Тобі ж я вважаю, що це дуже добре, що Наша освіта може продовжуватися незалежно, де ми територіально знаходимося. І люди, які цього бажають і мотивовані навчатися, отримати вищу освіти, освіту і розвиватися навіть в таких жахливих умовах і тяжких умовах, так, держава дає таку змогу і йде військовим назустріч. Відповідно, я вважаю, що в проєкті вісімнадцять двадцять чотири така мотиваційна програма дуже-дуже допоможе студентам підтримуватися і розвиватися. Тому що тенденція а, така, що армії потрібні свідомі, мотивовані кандидати. А, громадяни, які приймають рішення стати на захист і виконувати а, свій обов'язок. І це дуже круто. Наша задача о, це робити, показувати і популяризувати загалом, що в армії потрібні свідомі і розумні.
Пане Олександре, коли свідомий, розумний кандидат це ж вирішує добровільно приєднатися до війська, що ви кажете таким людям? Чому саме морська піхота? Яка мотивація для таких людей є від вас?
Ну, окрім фінансового забезпечення, про яке розповідав пан Владислав, це потрібно мати розуміння та надавати його людям, що морська піхота – це в першу чергу еліта Збройних сил. Тобто це найкраще та найновітніше озброєння, техніка, стріл-, стрілецьке озброєння. Тобто, в першу чергу, все озброєння, яке заходить з заходу, прямує саме в морську піхоту, тому що це підрозділи, які приймають перший, перший бій зачасту. На особистому досвіді можу сказати, що в деяких частинах є Б Т Р. Б Т Р у нас же це все заміняється на турецьке та американське озброєння. А капсули в цій техніці, навіть якщо ми наїжджали, я особисто наїжджав на міну, капсула витримує. Тобто машина вже не боєздатна, але всі, хто знаходяться всередині, живі. Тобто це досить великий плюс, тому що в першу чергу це турбота про особовий склад.
Це дуже, це дуже добре.
Що чекає на новобранця перед тим, як він вже безпосередньо буде виконувати бойові завдання? Розкажіть, будь ласка, про підготовку. Чи підготовленими люди відправляються до підрозділів?
Так, це досить гарне питання. О, є у населення такі страхи, що мене забирають, я зразу від-, відправлюсь на нуль. Ні, такого ні в якому разі не відбувається. Людина перше, що має пройти, це базову військову підготовку. У військово-морських силах є два навчальні центри – це сто дев'яносто восьмий та двісті сорок перший. Е, Зараз уже на теперішній час там дуже сильна, о, сержантська ланка, тобто це люди, які готують людей, це інструктори. І ці інструктори майже всі бойові. Тобто вони не будуть розповідати радянські книжки, скажімо так, вони будуть розповідати про те, як краще робити, щоб вижити, щоб виконати задачу. Це я вважаю плюсом. Б З В П триває близько місяцю, після чого людина направляється саме до тридцять восьмої бригади в нашому випадку.
Там вона також не направляється зразу на нуль, на фронт. Там вона має пройти злагодження. Тобто для того, щоб виконувати якісно, в першу чергу, бойові задачі, вона має притертися, скажімо так, до своїх побратимів. Тобто ще на протязі місяця-двох, це вже залежить від рівня підготовки та задач, які будуть виконувати ці люди, вони проходять злагодження, тобто у військовій, у військової частини є свій полігон, де вони тренуються, стріляють, вже більше стріляють, ніж в навчальному центрі, я думаю, тобто звикають працювати в парі, щоб коли вони потраплять на лінію зіткнення, вони відчували один одного та все робили злагоджено.
Тому о, гарна фізична підготовка завжди буде плюсом. Якщо вам о, вікова категорія до сорока п'яти, е, ви не зловживаєте о, забороненими там препаратами, алкоголем, наркотиками, е, welcome to тридцять восьма окрема бригада морської піхоти або В М С Збройних сил України, так?
Або Ukrainian Marine Corps, так.
А,
Щодо алкоголю, заборонених речовин на етапі відбору, яким чином це перевіряється, як рекрутер може зрозуміти, що конкретно з цією людиною, з цим кандидатом можуть виникнути проблеми?
Три е, точки взаємодії. Це якщо це телефонна розмова, це спілкування. Якщо даний кандидат територіально знаходиться і в даному місці його перебування є наш представник або представник е, з третього рекрутингового центру В М С, є комунікація по телефону і організовується зустріч, де саме кандидат отримує на руки декілька тестів, які він проходить, і по цим тестам рекрутер аналізує відповідно даним його відповідям, людина не зможе оманом обійти цю систему. Також, опять же, спілкування рекрутер – це умовний і також психолог. Ми розуміємо, що якщо ми беремо таку людину на поруку, ми несемо відповідальність за кожного кандидата, якого ми поставили галочку «одобрено». Тобі ж, на своїй совісті я повинен розуміти, що дана людина може підвести свій особовий склад, підвести свого побратима. Велика відповідальність на кожному рекрутері, який одобрює і погоджує даного кандидата, максимально перевірити його. Всі життєві моменти ми також проговорюємо. Якщо у людини немає там засобів, як добратися, наприклад, бувають моменти, так, Олександр, що кандидат просто не має грошей, щоб добратися до зустрічі з, або прибути в рекрутинговий центр. Ми йдемо на, на, на допомогу в цьому питанні. Це питання теж вирішується, якщо людина адекватна.
Пане Олександре, якщо говорити про кар'єрне зростання, на що може розраховувати новобранець у цьому питанні в перспективі?
Новобранець може, як і будь-який військовослужбовець, Якщо має відповідні навички до того, розраховувати на стрімке або не стрімке кар'єрне зростання. Тобто, якщо людина має тягу, та в першу чергу тягу та бажання саморозвиватися, вчитись чомусь новому, і якщо вона має схильності бути лідером, тому що в армії кар'єрне зростання – це саме про лідерство, вести за собою людей, то для неї це не буде проблематично. Можна взяти на нашому з Владиславом прикладі. Я в двадцять три роки, будучи молодшим лейтенантом, командиром взводу дослужився до начальника розвідки за рік майже.
Ну, в моєму випадку це було від матроса до лейтенанта за, вважайте, за шість років, маючи при тому, що я прийшов на службу вже з вищою освітою.
Владислав,
Не було військової кафедри, факультет вузької спеціалізації. І от прийшлося так повністю від початку до кінця. Не жалкую, ну, не в якому разі, але це тільки від людини залежить. Правильно, якщо є тяга, а якщо є мотивація, ти ростеш.
взяти будь-яку структуру. Ну, тобто армія, армія – це не щось там страшне окреме, це аналогія з підприємством. Якщо людина не має бажання, то вона буде працювати, скажімо так, різноробочим. Якщо людина має бажання, то їй нічого не завадить вирости по кар'єрі. Так само і в армії. Але тут є свої нюанси, це державна установа, це ну, потрібно вчитись, скажімо так. Потрібно читати, розвиватись, фізична підготовка дуже важлива. І проблем з цим не виникне.
За роки повномасштабного вторгнення, спостерігаючи ситуацію зсередини, що ви можете сказати з приводу того, як українські збройні сили розвиваються? Чи стала армія кращою, чи стала армія більш відкритою безпосередньо до військовослужбовців?
Ви бачите перед собою зараз двох юнаків, які, в принципі, за своїми плечами мають вже дуже непоганий великий бойовий досвід. Що я можу сказати? Зміни кардинальні були сто процентів. Тенденція така, що в Україну на даний час приїжджають представники інших держав для набуття уже у нас бойового досвіду, ведення бою в урбаністичній місцевості. І ті хлопці і дівчата, які вже в свої юні роки мають живий бойовий досвід, становляться самими кращими інструкторами. Ми відходимо від того, що було при, вибачте, я скажу так, <laughs> при совкі, при совке. Нам не потреба в інструкторах, які будуть читати по книжці і розказувати, як треба воювати. Такі інструктори – це небезпека номер один. І зараз тенденція така, що ті, хто вже мають за плечима великий бойовий досвід, їх треба мотивувати, Залишатися в Збройних силах, надавати їм таку змогу навчати і передавати свій бойовий досвід новому поколінню, які приходять на службу, які мають мотивацію бути в лавах Збройних сил України. Олександр, добавиш себе?
Ну, саме про відхід від старої системи у війську. Ну, Збройні сили впевнено йдуть назустріч НАТО, тобто змінюються підходи, змінюються напрямки діяльності, переозброєння, але я впевнено можу, можу сказати, що саме морська піхота має першість по цьому напрямку. Тобто інновації приходять до нас, ну, якщо не найперші, то дуже стрімко.
Пане Олександре, з якими найбільшими страхами зустрічається рекрутер при співбесідах з кандидатами? Які міфи ви можете спростувати?
Найбільші страхи, ну я як бойовий рекрутер, скажімо так, страхів як такових не відчуваю. Тобто головне в цій задачі правильно донести до людини інформацію. Тобто якщо я маю бойовий досвід, я розумію, що людина чекає там, то я можу надати їй цю інформацію і розуміння, що робити, що не робити, дати поради.
Коли приходить кандидат, ну, візуально ти дивишся, ну, це дитина, так, наприклад, але у нього бажання, ну, бешене <laughs> мається. І він хоче бути, наприклад, там, оператором кулемету, да? Оператором кулемета або щось протитанкового якогось озброєння. Ти розумієш, що його бажання – це круто, це класно, але він не має уявність, він надиви-, надивився або десь почув, і от правильно сказав Олександр, задача правильно направити, не відбити бажання, направити, пояснити, чому тут ти будеш не такий е, ефективний, а тут ти будеш просто кру-, ну, просто крутим Джекі Чаном, який буде просто робити свою роботу краще на сто процентів. От, напевно, страхів нема, страх того, що не зможеш пояснити, донести інформацію. От це, напевно, так.
Да, страх, страх – це мій страх, да, я усвідомив. Мій страх – це те, що людина після мене направиться в підрозділ і не матиме повного розуміння. Тобто я не хочу, щоб людина думала, що я її десь надурив, обманув. Тобто максимум інформації, щоб вона мала розуміння, чи їй це потрібно, тому що рекрутинг, знову ж таки, це добровільний вибір. Якщо людина передумала, ми її відпускаємо. Жмемо руку, все, до побачення. От щоб вона не передумала і мала розуміння, то для цього потрібно якісно з нею попрацювати. Отак.
Що ж, дуже дякую вам. Дуже дякую за цю зустріч. Бажаю успіхів у вашій роботі і дякуємо за те, що ви особисто захищали Україну від вторгнення. Продовжуйте це робити на своєму місці тепер. Слава Україні і віримо в перемогу.
Героям слава.
Героям слава!
Друзі, нагадаю, що сьогодні разом із нами були Олександр Томищ, начальник відділення комплектування та міжнародного співробітництва третього центру рекрутингу військово-морських сил Збройних сил України, та Владислав Ухваткін, лейтенант-рекрутер тридцять восьмої окремої бригади морської піхоти. На все добре, до побачення, бережіть себе та своїх близьких. Віримо в перемогу. Все буде Україна.